Я пропоную нам разом відкрити книгу пророка Ісаї і прочитати з дев'ятого розділу, шостий та сьомий вірші. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоб поставити міцно його і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить». У цьому короткому уривку нам відкривається відразу декілька характеристик Бога. А у всьому Святому Письмі їх дуже багато. Ми народилися згори і почали пізнавати Господа через особисте спілкування з Ним, читання Біблії, молитва та інше духовне життя. І з часом особистість Всевишнього відкривається нам все більше, все повніше. Творець настільки великий і неосяжний, що і у вічності ми пізнаватимемо Його. І чим більше людина пізнає Бога, тим більше захоплюється ним, закохується у нього. Господь багатогранний, глибинний, непізнаваний до кінця. І така різноманітність особистості Бога говорить про те, що нам потрібно докласти зусиль, аби охопити їх у повноті. Звичайно, час від часу нам буде відкриватися особливим чином одна з якостей Бога, наприклад, Його любов. Ми захоплюємося нею, розуміючи, наскільки вона прекрасна. Якщо ми не зупинимося, Бог буде продовжувати відкривати нам і інші Його якості, атрибути. Ще з книги пророка Ісаїї прочитаємо шостий розділ з першого по третій вірші.
Року смерти царя Озії бачив я Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, а кінці одежі його переповнювали храм. Серафими стояли зверху його, по шість крил у кожного, двома закривав обличчя своє, і двома закривав ноги свої, а двома літав. І кликав один до одного і говорив: «Свят, свят, свят Господь Саваот! Уся земля повна слави Його». Серафими, яких бачив у своєму видінні пророк Ісая, вони споглядали святість Божу і були захоплені цим повністю. Все, що вони могли робити, це прославляти велич святого Бога. Проходить біля вісьми століть, і апостол Іван бачить ту ж незмінну картину. Прочитаємо вже з останньої книги Біблії, Об'явлення, четвертий розділ, восьмий вірш. І ті чотири тварини, кожна з них мала навколо по шість крил, а всередині повна очей, і спокою не мають вони день і ніч, промовляючи: «Свят, свят, свят Господь, Бог Вседержитель, що Він був і що є, і що має прийти». О глибина багатства і премудрости і знання Божого! Це слова апостола Павла, який присвятив себе богопізнанню. І ці слова показують, що не варто впадати в крайнощі, захоплюючися лише одним із атрибутів Бога нескінченно. Бо глибина багатства, премудрості і знання Божого неосяжна і стосується всіх якостей досконалого Бога. Одна з крайнощів, коли ми підносимо лише одну з якостей Бога, забуваючи про інше, хоча Всевишній відкрив нам багато своїх атрибутів у Біблії. Часом можна почути, наприклад, тільки Божа любов чи милість, доброта і так далі гідна нашого захоплення, слави. Ми повинні любити багатогранну особистість Господа, а не лише один із Його проявів. Ще раз повторю, ми повинні любити багатогранну особистість Господа, а не лише один із Його проявів.
Уявімо, що ми періодично допомагаємо комусь із нужденних, а він хвалить лише нашу щедрість. Напевно, ми здогадаємося, що ця людина нас лише використовує, а ми як особистість її особливо не цікавимо. Ще одна крайність, на якій ми зупинимося докладніше, розглядати один із атрибутів Бога без зв'язку з його іншими атрибутами. Це спотворює уявлення Бога та істину, яку Вседержитель бажає відкрити для її дотримування. Подивимося приклади цієї крайності. Християни розуміють та погоджуються, що Бог є любов. Однак, якщо взяти цю якість і відокремити її від таких, як Божа справедливість, Бог як суддя, то цим викривимо істину. Так, наприклад, свідки Єгови заперечують існування пекла. Їхнє уявлення про пекло, що це небуття. Основний аргумент у тому, що Бог є любов, а пекло суперечить цій якості. Є й християнські церкви, які дотримуються такого розуміння. Є й такі, які хоч і визнають існування пекла, але вважають, що страждання там тимчасові. І згодом Бог за своєю любов'ю та милосердям виведе звідси всіх, включаючи навіть сатану та бісів. Люди схильні звертати увагу у Писанні на те, що їм подобається, і заплющувати очі на неприємні їм істини. Наприклад, серед євангельських християн є вчення про імена Бога. З одного боку, це насправді не імена Бога, а його якості, адже іменем Бога є те, що Писання називає ім'ям, а не те, як хтось із людей, наприклад, назвав жертівника чи назва міста та інше. З іншого боку, для імен Бога в таких вченнях обирають лише ті якості Господа, які говорять про Його безумовну турботу про нас, не помічаючи таких атрибутів у Писанні, як каратель, суддя праведний, месник. Цікаво, коли вчать про нагірну проповідь, то переважно перераховують блаженства. І справді, як хочеться бути блаженним або щасливим, благословенним.
Але чи багато доводилося чути у вченнях про нагірну проповідь попередження Христа, що повторюється в цьому місці «Горе вам», про застереження, в якому випадку ми можемо не потрапити в Царство Боже, та інших проклять, які промовив Ісус. Коли ми згрішили, то волаємо про милість і прощення Боже до нас. А коли з нами вчинять беззаконно, чи просимо ми милосердя до кривдників? Мабуть, волаємо про суд Божий над ними. Якщо взяти той факт, що Бог справедливий і є суддею праведним, і не згадати про Божу милість і любов, то шансів уникнути пекла у нас не залишиться. Це в жодному разі не применшує істину, що Бог справедливий і Він суддя, але показує повноту того, як Бог діє. Так, Бог милостивий, але Він окреслює, як ця якість проявляється. Скажімо, до беззаконників, які відмовляються прийняти любов та прощення Господа. До таких людей Боже милосердя виявлене у запрошенні Спасителя прийняти прощення у жертві Ісуса Христа. Також, що Бог посилає сонце та їжу як праведним, так і неправедним, що Він відкладає час суду, даючи безбожникам більше шансів на примирення з ним. А ось факт вічного вогняного озера показує місце, де милість і благодать Бога відсутні. Любов і Божий суд можуть дивним чином переплітатися. Так Господь, характеризуючи себе, каже Мойсеєві. Прочитаємо про це у книзі «Вихід», тридцять четвертий розділ, шостий та сьомий вірші. І перейшов Господь перед лицем його та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, і довготерпеливий, і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх. Та багато хто зупиняється і не цитує те, що сказано далі, та, певне, не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях.
Всемогутність Бога без погляду на його передбачення залишає без відповіді питання, чому Бог не знищив сатану, як Господь всемогутній. Прочитаємо з шістдесят другого псалма, з другого по четвертий вірші. Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе. Душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води. Я так приглядався до Тебе в святині, щоб бачити силу Твою і Твою славу, ліпша бо милість Твоя над життя, і мої уста Тебе прославляють. У цьому псалмі Давид величає Бога і виділяє відразу кілька його якостей – силу, славу і милість, які, поєднуючись, створюють гармонію сутності Господа. Бог є суверенним. Це, зокрема, означає, що станеться лише те, що Він передбачив, і ніщо не може зашкодити цьому. Однак, якщо беруть лише цю якість Бога і відокремлюють її від усієї сутності, особистості та характеру Господа, виходить знову ж таки крайність. Тобто вважають, що від нас взагалі нічого не залежить. Таким чином, Бог одних нібито визначив до раю, а інших до пекла. І що б ми не робили, змінити це приречення не в змозі. Однак у цьому випадку стали б непотрібними для нашої долі всі настанови Писання, попередження християнам. Безглуздим було б навіть благовістя, якщо ні від кого, крім Бога, нічого не залежить. Одному братові запропонували молитися за його синів, але він відповів, що не буде цього робити, оскільки в цьому випадку грішитиме проти передвизначення Божого. Ось як може перекручувати істину крайність без балансу. У притчі про немилосердного позикодавця Господь пояснює принципи Царства Божого і каже, що Отець Небесний чинить подібно до царя з цієї притчі. Тут можна простежити приклад прояву суверенності Бога та взаємодії цієї якості з деякими іншими якостями Всемогутнього.
У цій притчі цар вимагає у свого позикодавця повернення боргу. Той не має чим заплатити, і цар, використовуючи свою владу, продає позикодавця разом з його сім'єю та майном. Так і Бог у своїй суверенності, виявляючи справедливість, вимагає відплати за гріхи людини, вічного засудження, адже ніхто з нас не здатний віддати борг своїх гріхів. Раб у тій притчі благає государя, і той, змилосердившись, прощає весь його борг. Подібно йому і Господь прощає грішника, що кається. Це не перекреслює справедливості Всевишнього, але показує, коли проявляється його справедливість, а коли милосердя. Але прощений раб відмовляється виявити милість до свого боржника. Государ, дізнавшись про це, розгнівався і віддав того раба катувальникам. Цим він виявив уже якості судді, подібно і Господь чинить із людьми, яким він пробачив гріхи, але вони не прощають інших і поводяться, як ті злі раби. Як бачимо, є місце справедливості, є милості, а є й осуд. Государ у притчі три рази змінює своє рішення і визначення. І це не суперечить суверенності Бога, але поєднує її з іншими якостями. Господь хоч і суверенний, але змінює своє ставлення і рішення залежно від дій людини. І це теж вияв його суверенності без жодних надуманих протиріч. Святе Письмо свідчить, що Вседержитель встановив кожній людині на цій землі певну свободу, право вільного вибору. І це не перекреслює суверенність Бога, а є частиною Його суверенної волі. Тому можна сказати, що в раю та в пеклі будуть одні добровольці. І цього визначення Бога ніхто змінити не може. Ісус Христос у своїй повноті, виявляючи якості Небесного Батька, плаче над Єрусалимом та каже: «Скільки разів я хотів зібрати діти твої, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли».
Тобто Господь не радіє, що нібито виконується Його визначення над невіруючими, але плаче, що люди за своєю волею відкинули Його. Бог задумав не відвернути від себе відігнаного, написано в Писанні, але більшість людей будуть противитись і підуть у вічну смерть. Досліджуючи Писання, нам потрібна чесність. Завжди щось із написаного в Біблії нам подобатиметься, а щось ні. Ми можемо заявляти, що так мислили, наприклад, на той час юдеї, а ось це було написано образно, а це стосувалося лише тієї ситуації. Так, таке теж має місце, але найчастіше правильніше відкласти нашу думку і просити Бога навчити, вкласти Його Слово у наше серце. Якості Бога не виключають, а доповнюють одна одну. Це повнота Божа. Якості Бога не виключають, а доповнюють одна одну. Це повнота Божа, щодо якої можна вигукнути разом з апостолом: «О глибина багатства і премудрості і знання Божого, які невідомі присуди Його і недосліджені дороги Його». Хай ми все більше наближатимемося до нашого Господа через пізнання Його у всій повноті. Амінь.